Друзі, всім добра, миру, з вербним воскресенням вам всіх. А як воскресенье буде? З вербною неділею всіх. Так, у нас сьогодні лупляться два інкубатори. В цьому інкубаторі техасці брали ми яйця в братська перепілка. Зараз ми побачимо зразу і результатик. Відкриваємо. Не заглядали туди сутки. Правильно і робили, да? О, муравейник, муравейничок, это хорошо. Это хорошо. То там тоді вже долупляться. Яєчка були гарні, ціленькі всі, пакування було дуже чудове. Ну а по кількості вилуплених то вже ми тоді подивимося. Своїх техасів ми туди не ложили, ложили тільки фараончиків, то перепутатися вони ніяк не зможуть. А тут у нас наші яйця були ексклюзивні. О, тут теж нормально все. Це яйця такі, що не йдуть на експорт. Отбраковка всяка. Неправильної форми, малі, отакі 11-12 грам, ті, що від Техасів відстаються. Ну, молоденькі курочки несуть. Ну, як показала практика, вилуплюються з них дуже чудові перепелята і ростуть не хуже, ніж у всіх остальних. Так що для себе ми лупимо. От повний інкубатор, це ми їх заложили отаким отходом, той, що пішов би на їжу. А ми їх вилупили. І буде живність. Так, все, зараз Юлія порахує. В перві дні то питання були по брудеру. Чи нужен брудер? Ну, брудер нужен по-любому. Перші дні перепілкам дуже важна температура. 37. Перві дні, ось його, нагріли його 37 градусів. Перві дні дуже важливо. Далі тоді вже потрошку треба збавляти. Кожен день там мінус 1 градус. Збавляється. Та нічого страшного. І тоді вони так акліматизуються хорошо. Тоді немає ні вертольотиків, ні. Вертольотики, вони що по генам бува, передаються, то болячка. А що ще, якщо на холодний пол положить, то від холоду у них круте ноги. Ну, вернее, то вже не вертольотики, а просто кручені ноги бувають такі. В общем, все, зараз вибираємо. Їдять вони в нас корм Ава. Відбірний. Це вони його кушають. Це для бройлерів із 0 днів можна до самого забою їх.
Перву неділю, другу неділю стартовий корм там для курей несушок і для перепілок. Ну, а далі там уже йде для несучок. Чи несушок.
Мокро доставати чи хай сидять?
Ні, мокренькі хай сидять. Хай. Хай обсохнуть. Коротше, ти збилася скільки їх, да?
Ну, десь, ну, 106 насчитала, а там, може,
100, 106, може й більше.
Точно.
Понятно. Все, ці будуть ще долуплюватися. Цього жопа застряла. Жопонька застряла. Що, трошки пошарудимо їх.
55 жовтих.
Скільки?
55 жовтих.
Жовтень білих 55. Так що уже 55% вилупу уже є. А це сухий, диви.
Я його не бачу.
Жучара. Так, ладненько, все, будемо відключатися, бо треба трошки передивитися і доставати слідуючий інкубатор. Так, добренько, всім добра, миру, до наступних зустрічей.